У похмурий листопадовий ранок 1891 року молода дівчина з глибокими, допитливими очима зійшла з потяга на залізничному вокзалі Парижа. Її звали Марія Склодовська. Вона приїхала з Варшави, міста, де жінкам було заборонено вчитися в університетах, а наука перебувала під тиском російської цензури. Але Марія вже тоді знала: знання важливіше за страх, а наука сильніша за заборони. У Парижі вона вступила до Сорбонни. Спала на горищі під ковдрою зі старого пальта, часто голодувала, але не полишала навчання. Вона вивчала математику, фізику та хімію, поглинаючи знання з такою ж жагою, як інші вбирають тепло. Серед її товаришів по навчанню було чимало талановитих юнаків, але Марія вже тоді вирізнялася непохитністю та здатністю бачити те, чого не бачили інші. Її життя змінилося, коли вона зустріла П'єра Курі, скромного, геніального фізика, який одразу побачив у ній не просто жінку, а рівну. Їхнє кохання стало союзом двох розумів, двох душ, які пульсували в одному науковому ритмі. Разом вони почали дослідження нової загадкової властивості речовини, явища, яке Антуан Бекерель назвав радіоактивністю. Марія вперше вжила термін «радіоактивність» у своїй докторській дисертації. Вона з неймовірною точністю вимірювала випромінювання від уранових солей, а потім разом із Пейром відкрила два нових хімічних елементи – полоній, на честь її рідної Польщі, та радій. Це були відкриття, які назавжди змінили обличчя науки. У 1903 році подружжя Курі отримало Нобелівську премію з фізики. Але Марію все ще не визнавали в академічних колах. Вона не боролася, вона просто продовжувала працювати. У 1906 році П'єр трагічно загинув під колесами візка. Для Марії це був удар, що зламав би будь-кого. Але вона не відступила. Вона взяла його посаду в Сорбонні, стала першою жінкою-професором у Франції і продовжила їхню справу. Самотужки вона довела існування радію як чистого елемента. У 1911 році вона отримала другу Нобелівську премію, цього разу з хімії. Жоден інший науковець в історії не був удостоєний цієї честі у двох різних наукових галузях. Та замість тріумфу її чекали присуди, плітки, скандали, Марію звинувачували у стосунках з іншим науковцем, лякали її дітей, громили вікна її дому. Але вона мовчки продовжувала експерименти, дивлячись на світ крізь призму атома. Коли почалась Перша світова війна, МаріяКюрі не поїхала за кордон, як багато її колег. Вона створила пересувні рентгенівські апарати, так звані «маленькі курі», які дозволяли діагностувати поранення прямо на полі бою. Вона сама навчила сотні жінок-радіологів, особисто виїжджала на фронт, ставала біля солдатів, не боячись бруду, болю, смерті. Вона не просто вивчала радіацію, вона служила людям, рятуючи їхнє життя. Та робота з радієм мала свою ціну. Марія щодня контактувала з матеріалом, який ніхто ще не вмів належно захищати.
Вона носила пробірки з радієм у кишенях халата, зберігала їх у ящику столу, їхнє синювате світіння здавалося їй красивим. Але воно повільно руйнувало її тіло. Її кістки почали втрачати міцність, її кров – здоров'я. Вона страждала на хронічну анемію, ослаблення імунітету, проблеми із зором. І все ж не полишала роботу. МаріяКюрі померла 1934 року від апластичної анемії, хвороби, спричиненої тривалим впливом радіації. Навіть сьогодні її щоденники зберігаються в свинцевих коробках, настільки вони небезпечні. Але її ім'я стало безсмертним. Вона була не просто першовідкривачкою. Вона стала символом незламності, прикладом для всіх жінок у науці, доказом того, що пристрасть до знань потужніша за всі перепони. Вона не боролася за права жінок гаслами, вона просто жила так, ніби ці права вже існували. І тим самим створила нову реальність. МаріяКюрі – це ім'я, яке світ вимовляє з пошаною. Вона бачила невидиме і зробила його частиною людського знання. Вона змінила не тільки науку, вона змінила уявлення про те, ким може бути людина.